Система контролю доступу являє собою цілий комплекс обладнання для організації контрольно-пропускного режиму. Одним з найважливіших складових такої системи є безпосередньо контролер доступу. Саме про такий контролер і піде сьогодні мова. Він носить назву Smart Controller seven C R сімдесят чотири сімдесят сім B B F. Одразу зазначу, що цей механізм, напевно, один з найсучасніших та найуніверсальніших контролерів на нашому ринку. Мало того, що він біометричний, автономний, повністю захищений від вологи та бруду, зроблений з нержавіючої сталі, то ще й управління та налаштування пристрою відбуваються за допомогою вашого смартфону. Загалом, сьогодні є на що подивитись, але всі принади після комплектації. В комплектацію приладу входить сам контролер, інструкція до контролеру, інструкція до мобільного додатку, набір для монтажу, а також кабель для підключення. На передній частині контролеру знаходиться індикатор роботи, сенсорна клавіатура, зчитувач відбитків пальців, а також під клавіатурою знаходиться зчитувач карт. На задній частині контролеру під монтажною пластиною знаходяться роз'єми для підключення замку та живлення. На відміну від звичайних контролерів, смарт-контролер SEVEN C R сімдесят чотири сімдесят сім має ряд відмінностей та переваг. Найперше, як я вже згадувала на початку, управління та налаштування пристрою відбувається за допомогою вашого смартфону та безоплатного мобільного додатку Отже Smart. Цей додаток надає можливість додавати безліч контролерів та керувати ними з одного пристрою. Також до додатку можна ще й додавати дверні розумні замки та замки для шафок. Відповідно, у вас є змога керувати усіма замками в ваших приміщеннях з одного телефону. Окрім того, усі налаштування та користувачі регулюються безпосередньо з програми та зберігаються у хмарному сховищі. Навіть при втраті телефону можна зайти в додаток на іншому пристрої під своїм обліковим записом, і всі дані збережуться. Таким чином, дуже зручно конфігурувати та керувати правами доступу. Можна швидко надати доступ і так само швидко при потребі обмежити його з будь-якої точки планети. До речі, права доступу також одна із сильних переваг даного пристрою. Вони дозволяють відкривати постійний, тимчасовий, разовий чи навіть потижневий та погодинний доступ до ваших приміщень. Також дуже комфортним є те, що пристрій зберігає інформацію про те, хто, яким способом і коли відкривав контролер. Така опція дозволяє вести облік відвідувань та запізнень працівників.
Крім того, значною перевагою є ще й те, що налаштувавши базу користувачів на одному з контролерів, ви можете легко скопіювати їх на інший. Тобто, якщо у вас кілька входів, то вам не знадобиться програмувати кожен контролер окремо. Ви просто копіюєте базу користувачів на інший пристрій. Смарт-контролер можливо відкрити за допомогою семи способів. Найперший спосіб – за допомогою вашого смартфону. Це може бути як безпосередньо під час прямого контакту через Bluetooth, так і віддалено за допомогою шлюза. Також контролер відкривається картою формату MIFARE, Bluetooth брелком ес ел сімдесят сім шістнадцять бі, за допомогою пін-коду, П К через браузер та вишенька на торті за допомогою відбитку пальця. Контролер підтримує необмежену кількість користувачів у додатку на смартфоні. Тисячу карт, сто п'ятдесят пін-кодів, сто відбитків пальців та п'ятнадцять Bluetooth-брелків. Що стосується останніх, то їх, на відміну від радіобрелків, неможливо скопіювати. А що стосується відбитку пальця, то унікальнішого та надійнішого способу годі шукати, оскільки такий ключ неможливо скопіювати, вкрасти чи передати іншій людині. Натомість цей спосіб ще й дуже зручний, адже немає потреби нічого з собою носити. Ваш ключ завжди з вами. Смарт-контролер SEVEN C R сімдесят чотири сімдесят сім ідеально підійде для офісів, лікарень, громадських установ, приватних будинків, під'їздів, приміщень, які здаються під охорону, приміщень для здачі погодинно та інсталяторів. Він легко допоможе контролювати, відслідковувати та управляти потоком відвідувачів чи співробітників та чудово заощадить бюджет на ес ка де. Це дійсно зручний, сучасний та, головне, надійний засіб забезпечення порядку, дисципліни та безпеки. Крокуй в ногу з часом. Переходь на смарт. Ще більше інформації можна отримати за посиланням в описі під відео. За консультаціями, порадами та покупками можете звертатись до нас в Надзор точка ю а. Не забувайте підписуватись на наш канал, залишайте свій лайк та тисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Все буде добре, друзі, та все буде Україна. Побачимось!